Бити. Битися. Помститися. Бо війна – це помста. За Маріуполь і Бучу, за Дніпро і Станіславські кручі, за Аюдаг і кожен зрешетований дах, за кожен рубець, за Рубіжне. Міністерство внутрішніх справ України формує спеціальні бригади Національної гвардії.
Бригада гвардії наступу «Червона калина» – це майбутня штурмова міць держави. Майбутнє України та світу твориться зараз. Приєднуйся до нашої потужної бойової команди. Обирай посаду артилериста, розвідника, водія, кулеметника, снайпера або гранатометника. Опануй сучасну і ефективну зброю та техніку під керівництвом наших професійних інструкторів. Чекаємо на тебе у ЦНАПах твого міста, якщо ти цивільний. Для діючих військових відкрито гарячу лінію нуль шістдесят вісім двісті сімдесят два вісімдесят сімдесят шість. Приєднуйся до червоного полум'я наступу.